За останній тиждень правоохоронцями Кам'янського було затримано шість крадіїв. У тому числі викрили шахрайський кол-центр, в якому працівники вимагали гроші у простих кам'янчан. Про це більше детально розповімо в черговому дайджесті кримінальних подій від правоохоронців Кам'янського. Розпочнемо із серії крадіжок. Перший випадок стався в лівобережній лікарні. Раніше судимий чоловік завітав до медзакладу і, проходячи поруч із медичною сестрою, витягнув її мобільний телефон із кармана на халаті. Окрім цього, був випадок, коли чоловік здав в оренду квартиру і через деякий час вирішив провідати квартиранта.
Одного разу, коли він прийшов перевірити, у якому стані житло, то виявив, що з помешкання зникли його речі – електроінструмент та велосипед. Як встановили правоохоронці, підозрюваний поступово продавав речі власника квартири.
І в продовженні теми крадіжок. У одному із дворів міста підозрюваний спостерігав за двома дітьми, один із яких залишив рюкзак з мобільним телефоном на лавочці. Чоловік дочекався, коли хлопці відволіклися, та вкрав його рюкзак. Окрім цього, резонансним було і те, що цього ж дня поліцейськими за крадіжку було затримано 35-річного раніше судимого чоловіка, який вкрав мобільний телефон із кабіни водовоза, в той час, коли водій допомагав напарнику із розливом питної води для мешканців.
В південному районі міста поліцейські затримали 35-річного крадія. Як було встановлено, чоловік з кабіни автомобіля викрав мобільний телефон. Проходячи повз транспортний засіб, він побачив, що водій відволікся, відкрив двері транспортного засобу та викрав з нього мобільний телефон, після чого втік із викраденим.
І найрезонансна подія сталася в центрі міста. Правоохоронцями було викрито кол-центр, працівники якого під різними приводами вимагали гроші у звичайних людей.
8 серпня поліцейські Кам'янського РУП за процесуальним керівництвом Кам'янської окружної прокуратури провели санкціонований судом обшук у приміщенні, де розташовувався кол-центр. Він знаходився у центрі міста. Як було встановлено, співробітники шахрайського кол-центру телефонували громадянам під різним приводом, випитували у них їх персональні дані та банківські реквізити, після чого виводили гроші на інші рахунки. Поліцейські встановили, що у кол-центрі працювало 20 співробітників, серед яких були й неповнолітні. Обшук проводився в рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, це шахрайство. Під час обшуку правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, чорнові замітки та мобільні телефони, яке все вилучене буде спрямовано на експертне дослідження.
На даний час триває досудове розслідування, під час якого встановлюється всіх причетних до незаконного бізнесу та загальна сума завданих збитків.